Так, тепер уже, мабуть, завершувати роботу будемо над даним проектом. Допишемо два останні обробники, четвертий та п'ятий, в якому ми будемо змінювати конкретну оцінку для конкретного учня у нашому журналі, а також здійснювати процес розрахунку тематичних оцінок. Ну і дивимося тепер для того, щоб змінити значення оцінки для конкретного учня. По суті, ми так же само будемо знаходити, по-перше, номер стовпця, за який ми хочемо за вказаною датою змінити е, значення оцінки. І, в принципі, тоді будемо змінювати. По суті, ця частина кода буде аналогічна майже цьому обробнику, який знаходиться в третьому розділі. Ну, давайте спочатку допишемо, що це у нас за блок. Так, де воно там? Блок, який дасть змогу змінити оцінки у конкретному конкретному учню за указаною датою. І беремо цей весь блок, копіюємо, просто його трошки переробимо. Так, беремо, копіюємо і вставляємо от сюди. Так. І тепер, стоп. Тут ми неправильно, нам треба було написати, що це у нас за блок. То ми рамку взяли, а що це за блок не написали. Давайте тут ось напишемо для початку. Так. Змінюємо. Ой. Змінюємо. Е, значення, значення оцінок конкретного уроку. Конкретного уроку. Так, і трошки пересунемо ближче до центру. Так, є. А тепер тут. А тут уже записуємо, що це ми з вами робимо. Ну, знову ж таки, для того, щоб користувач, який користується нашою програмою, розумів, що відбувається зараз у нас на екрані. Змінюємо значення оцінки, оцінки для кон, конкрет, конкретного учня За вказану дату. Так, є. Тепер введіть дату, для якої буде вноситися зміна оцінки. Для якої буде вноситься зміна, вноситься оцінка для конкретного учня. Так, є, запитали. Так же само перевіряємо, отримуємо номер оцінки. Якщо урока нема, виводимо, що такого урока не існує. Ну, по суті, тут робоча частина коду. Далі починаємо, а далі починаємо робити наступне. Нам уже <clears throat> перебирати всіх учнів не потрібно, <clears throat> але нам потрібен конкретний учень. Для цього ми маємо запитати, для якого учня ми робимо зміну. Ну, будемо робити зміну за номером його у базі даних. Значить, щоб не писати прізвище повністю, простіше номер, цифру поставити, за якою він числиться в базі даних. Так, введіть номер, номер учня, ні, номер учня некоректно якось, номер запису для номер запису учня, <clears throat> для якого робитиметься зміна оцінки. Так, і е, для цього нам треба кудись зберегти цей номер. Значить, зробимо зміну, візьмемо, назвемо її уч, учень типу і отримуємо значення від користувача. Так, далі. А далі нам е, потрібно, мабуть, таки перевірити, чи такий учень взагалі існує в нашій базі даних. Е, якщо, якщо у мене уч е, більший за нуль і одночасно е, уч е, менший рівний за size. Чого менший рівний? Тому що номера учнів в таблиці у нас е, відображаються починаючи з одинички, а в базі даних у масиві вони у нас йдуть з нулика починаються. Так, далі. Якщо у мене він знаходиться в діапазоні від нуля до розміру кількості учнів, то тоді мені треба вже можна, в принципі, зробити зміни. Бо якщо він такого учня не має, то ми просто будемо, мабуть, виводити повідомлення про те, про те, що такого учня немає. Значить, виведемо повідомлення, напишемо, що cout учень, учень з таким номером облікового запису в базі чи в журналі відсутній. Так. І завершуємо роботу. End. Так, а якщо він є, то ми робимо, змінюється оцінка для. По суті, це можна залишити, тільки тут треба написати уч мінус один. Бо номер ж у масиві він на, з нуля, а не з одиниці. Так, і введіть що там поточне значення оцінки. Дорівнює, але тут ми пишемо отут ось уч мінус один. О, тепер, мабуть, все-таки правильно. Давайте збережемо нашу програму. Відкриємо логи, запустимо компіляцію. Є десь помилка. Ага, size, бачу, size. Так, зберігаємо, компілюємо. Є, і запускаємо. От у нас є вже журнал у зведеною базою даних. Виводимо на екран, бачимо журнал і, припустимо, я хочу поставити за нуль третє нуль дев'яте Василенкові оцінку. Ну, давайте там четвертий пункт. Введіть дату, для якої буде вноситися оцінка. Ну, будемо вводити правильно, бо в принципі ми скопірували код і ми пам'ятаємо, що він працює, якщо ми неправильно введемо дату нуль третє нуль дев'яте. Введіть номер запису для учня, якого робиться зміна. Давайте напишемо шість. І подивимося, чи буде воно виводити нам. Так, учень з таким номером облікового запису в журналі відсутній. Треба помилку виправити. Давайте ще раз. чотири. Ой. Що ми там писали? нуль третє нуль дев'яте, нуль третє нуль дев'яте. І ми хочемо для четвертого учня. Змінюється оцінка для Василенка. Введіть поточне значення оцінки. Хай буде в нього там шість. два. І маємо, що у нас у Василенка конкретно тільки в одного учня змінена оцінка для вказаної дати. Так, все працює, тільки там помилку треба виправити у тексті. Виходимо, закриваємо логи.
Так. А, вікно неактивне. Так, введіть номер. Урок з такою датою відсутній. Учень з таким, ну, номером. О. Ой. Так, є. Працює цей блок коду. Тепер залишилося порахувати нам середнє арифметичне нашої, точніше, тематичну оцінку для вказаної дати. Точніше, не дати, а типу уроку, якщо бути точним. Значить, беремо, знову записуємо, що це в нас блок, відокремлюємо для простоти орієнтації. Так, і напишемо, що це за блок. Так. Блок розрахунку тематичної оцінки. О, є. Тепер, тепер ми, що там? Розраховуємо тематичну оцінку, виведемо інформацію. Ну, давайте візьмемо знову ж таки ось. Скопіюємо оцю частину і перенесемо її от сюди в блок обчислення. Ой. Так. І напишемо, що ми з вами зараз робимо. Розраховуємо, розраховуємо, ой. Розраховуємо тематичну оцінку. Так. І щоб воно десь було посередині, десь отак. І отак. Так, є, добре. Тепер. А тепер, а тепер, а тепер нам треба з вами визначити, в якому із стовпців у нас знаходиться позначка, що це у нас е, тематична оцінка. Значить, візьмемо, що ми візьмемо? Ми візьмемо спочатку, пробуємо, будемо пробувати визначити, де у нас знаходиться значок Т.
Ну, по суті, ми нічого з вами вводити не будемо, тому ми візьмемо цю ось частинку коду. О. І модернізуємо її конкретно під наші вимоги. Так, от взяли ми, ввели число int number один, мінус один. Тепер ми з вами перебираємо всі стовпці, але тепер ми беремо перевірку не по даті, а по типу. Type. Ой. Type. Так, є. І нам потрібно звірити. Значить, звірити наш, по суті, що? Отой рядок, який ми виводимо, і знайти в ньому, де ж у нас знаходиться значок T. Значить, ми використаємо отаку штучку. Якщо у нас, от ми візьмемо S T R K M P, о, отаку от функцію для перевірки входження. Так, type, і тут ставимо кому і T. Так, а ми які там українські вводили T? По-моєму, да. І нуль. Кінець рядка. Так, якщо у нас правильно, то по ідеї оця е, функція поверне істину в тому випадку, якщо воно співпаде, оце діло. Так, оця перевірка відбудеться. Так, тепер ми з вами е, зробимо, от ми перевірили, по суті, знайшли, е, якщо у нас існує взагалі такий стовпець із позначкою T, тематична оцінка. І, в принципі, знову ж таки перевіряємо, якщо у нас, е, е, що у нас виходить, number, number е, дорівнює мінус один, то це означає, що у нас зміна тут не відбувалося при пошуку. І ми, в принципі, можемо вивести повідомлення, що такого, ну, не існує такого стовпця із позначкою тематична. Урок з позначкою значкою Т, Т відсутній у таблиці. Таблиці. Так.
І завершуємо рядок. Так, якщо ж у нас е, такий все-таки є, нам треба організувати процес підрахунку наших оцінок. Тобто нам треба знайти суму оцінок для кожного учня в рядку, знайти кількість цих оцінок для кожного учня в рядку і е, порахувати, чому буде дорівнювати оцінка для даного учня. Так, значить, е, беремо, вводимо дві змінні. Це у нас буде змінна оцінка. Так, і ще введемо змінну int кількість, щоб рахувати кількість оцінок. Далі. Далі ми будемо перебирати усі комірки нашого рядка з оцінками. Int і дорівнює від нуля до і size. Ну, ми ж спочатку перебираємо учнів по черзі, а потім для кожного учня вже в рядку шукаємо конкретні значення оцінок. І плюс-плюс. Так. Тепер на початку повторення ми обнуляємо значення суми оцінок. Оцінка дорівнює нулю. І онуляємо значення кількості оцінок у стовпчику нашому. Теж дорівнює нулю. Так, далі вже знову організуємо цикл повторення з параметром, в якому будемо перебирати вже значення комірок для конкретного учня. Int j дорівнює нулю. Так, j менше number. Чому менше нашого number? Тому що ми ж визначили, де в нас знаходиться стовпець із тематичною, і будемо шукати оцінки до цього стовпця включно. А, не включно, просто до цього стовпця, бо в нього ми будемо вже оцінки ставити. Так, і далі. Далі ми робимо перевірку. Якщо у нас у комірці таблиці із е, поточними значеннями і і j е, стоїть не нуль, тобто є оцінка, то в такому випадку ми робимо з вами, збільшуємо значення, а, ну, оцінка Збільшуємо значення оцінки на значення цієї оцінки в таблиці. Ну, по суті, ми шукаємо суму, суму наших оцінок. І J. Так. І е, збільшуємо просто банальну кількість оцінок на одиничку. Кількість плюс-плюс. Так. Далі. Після того, як ми з вами порахували ці значення для конкретного учня, нам потрібно знайти, чому дорівнює частка цього числа на кількість цих оцінок. Ну, суми оцінок на кількість оцінок. Але є один нюанс. Оскільки в нас оцінки усі цілого типу, то ми банально тупо поділити е, суму на кількість не зможемо. У нас, е, якщо навіть остача від ділення, наприклад, дробова частина буде більша за число чотири, то все одно буде округлено по меншому. Ну, тобто, наприклад, припустимо, е, поділ суми оцінок на кількість оцінок вийшло там дев'ять цілих сім десятих. То програма поставить не десять, а поставить, якщо ми просто поділимо, <clears throat> поставить дев'ять, а нам треба, щоб воно все-таки враховувало цей момент. <clears throat> Значить, ми повинні якимось чином знаходити, чому дорівнює а, остача від ділення а, числа. Значить, для цього ми просто нашу оцінку збільшимо на десять, е, поділимо і знайдемо остачу від ділення на десять. Тобто це якраз і буде результат того, що ми знайдемо, ну, варіант. Зараз покажу. Припустимо, от ми ділимо суму там, наприклад, сто там, дев'яносто п'ять, наприклад, ділимо на десять. В нас вийде, скільки в нас вийде? дев'ять цілих п'ять десятих. дев'ять цілих п'ять десятих. Тобто теоретично програма повинна поставити а, ну, десять, але оскільки це ціле, ціле ділення, то вона поставить дев'ять. Значить, для цього, щоб цього не було, ми дев'ятсот дев'яносто п'ять спочатку помножимо на десять, отримаємо дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят, потім дев'ятсот п'ятдесят ділимо на, ну, кількість оцінок десять, вийде в нас дев'ять і п'ять, дев'яносто п'ять, дорівнює дев'яносто п'ять, поганий приклад трохи, ну ладно, дев'яносто п'ять. І дев'яносто п'ять знову ділимо на десять з остачею і отримуємо дев'ять, але остача від ділення вже п'ять. Якщо у нас остача від ділення більше за чотири, то ми до нашої суми додаємо одиничку, тут плюс один. І в результаті отримаємо, що у нас програма поставить десять, а не дев'ять. Тобто, по суті, ми кому пересунули, зробили ділення, і потім кому пересунули назад. В залежності від того, що у нас після коми, ми з вами визначили, яку оцінку ставити. Ну, зараз, в принципі, розберемося, по суті, як це робиться. Так, значить, ми це робимо десь після оцього коду. Так, значить, робимо. Якщо у мене е, оцінка, так, помножить на десять, множу на десять. Далі, оцю оцінку ділю на кількість оцінок, кількість. Так, тоді перевіряю, якщо остача від ділення оце цього щастя е, у нас більша за чотири. Так, закриваємо дужки, тут закриваємо дужки. Так, більше за чотири, то... Ні, стоп. Остача від ділення на десять. Це ми ще тут десять не написали. О. О, щось не вистачає, наче. Так, і ще одну дужку. Купа дужок. Так. Якщо це у нас ця умова є істиною, то в такому випадку значення оцінки нам треба збільшити на одиницю. Тобто це ми якраз врахуємо. Тобто, о, е, так, оцінка. Ну, помістимо в цю саму зміну результат ділення, оцінка, щоб не вводити додаткових змінних. Поділити на кількість. І це вже воно просто банально націло поділить і додаємо одиничку. Якщо ж ні, то ми просто тоді робимо те саме, тільки ми тоді банально просто тупо ділимо, без різних додавань. Так, оцінка, кількість. Так, і тепер, тепер нам треба в комірку, де у нас тематична, записати значення цієї оцінки, яка вийшла. Значить, value, і T, бо номер учня, і номер. Це містить, де в нас знаходиться конкретно Комірка. Так, і оцінка. Ну, я надіюся, з цими махінаціями з оцінками більш-менш зрозуміло, що відбувається. Так, далі. І що? І все, мабуть. А ну, зараз спробуємо додати ще якусь таку частину коду, щоб було понятно, що у нас відбулося ця, цей розрахунок. Так, а ну. Дивимось, дивимося. Так. Де ми його тут додамо? Десь отут, після кінця обробника, да? Так, є отут. О, нок. Завер. Завершено. Так. Е, здається, ніби все. Так, а ну, зберігаємо, відкриваємо логи і компілюємо проект. Так, і запускаємо. Запускаємо, дивимося, у нас тематичний стовпець із тематичними пустий. Ось, дивіться, типова ситуація. У нас тут одинадцять, одинадцять, десять, десять. Якби ми не враховували ту одиничку, то у нас би програма поставила е, тут десять. Тому що вийшло сорок два, поділити на цілу на чотири, і вийшло б десять. Значить, зараз пробуємо розраховувати. Пишемо п'ять і розраховуємо тематичну оцінку, розрахунок завершено. Тепер дивимося, що у нас вийшло в результаті. Ага, далі дивіться, одинадцять поставила програма. сім, дев'ять, вісім, вісім. Значить, дивимося. один бал сюди, вісім, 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 да, вісім, правильно. три, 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 два, три. шість, шість, п'ять, шість. чотири. І вийшло п'ять. А ну. п'ять сюди, п'ять, да, правильно, п'ять. І чотири, п'ять, шість, п'ять. Все, програма порахувала тематичні оцінки. Все, проект працює, ніби вже повністю. Ну і я знову ж таки говорю, функціонал і можливості даного проекту. Це я просто приклад вам навожу, а ви можете самостійно, наприклад, доповняти, розгортати або щось робити схоже. Це не обов'язково, що робити копію один в один. Дякую за увагу.